Називаються, такі невеликі магазинчики.
Угу. Торгове місце.
Так, ятки. І вони там продавали то.
Е, Скажіть мені, будь ласка, таку річ. М, Коли м, е, в Тернопіль зайшли німці е, в липні сорок першого року, і потім було створено гетто. Е, Чи входив, е, чи входила територія старого ринку до гетто?
Ні.
Не входила. Тобто люди окремо на старий ринок.
Так, то Нижча Подільська пішла туди. От.
Я зрозумів. Е, Цікавить мене така річ. Величезна кількість е, тернопільських жидів е, займалися торгівлею. Як після того, як всіх е, євреїв було зігнано в гетто, як почав виглядати той старий ринок, без якого неможливо було уявити оті єврейські ятки, товари?
Ну, було то прикро. Всі ми деколи.
Тобто ринок спустів, чи як сказати?
Всі так, так, ну а як же ж? Ну а як же ж? Там і сито продавали, і сито робили, і різні щіточки, і різні все. Вони вміли гарно то все робити. Ну, а потім то була трагедія не тільки для жидів, повірте мені, що не тільки для жидів. І я кажу, що совісні люди, але бачите, в Тернополі нема тих, що ховали. Вони були, вони брали жидів до виховання, але вони їх потім здавали, все, і маєток в них забирали, і їм здавали, їх здавали, а вони ніхто не залишився. Вони мали свої хати, свої будинки, вони все лишили, все повиїжджало, ні один не лишився. Татко казав, що ні один не лишився.
М, Все-таки, якщо візуально собі уявити той старий ринок після утворення гетто, він був пустий чи просто зайняли ті жидівські місця е, поляки-українці, чи хтось приїхав? Ну, от, наприклад, звично була якась ятка з тою бакалією, де продавав жид. В один день його звідти забирають. Що з тою бакалією ставалося?
Ніхто не рухав.
Воно пустою стояло просто.
Так, просто стояла пустою і все.
Тобто можемо говорити, що за часів фашистської окупації ринок спустів.
Так, так, ну а як же ж?
Наскільки?
Ну а як же ж?
Наполовину. Більше.
Та ніби фактично його і не стало.
Страшне.
Так.
Тобто на ринку, ну, важко було купити щось, ну, як ти сказати?
Так, представте собі. Так. Село не привозило нічого, тому що німці не пускали.
Угу.
При кожному в'їзді з села по всіх дорогах стояли з желізними тими такими бляхами жандармерія німецька. Nur für Deutschen, все тільки для німців. І вони, от йде господар чи їде возом, везе щось на, на ринок.
Угу.
Вони зупиняють, все в нього забирають і, і, і кажуть, що він їхав назад додому і все.
І, і далі.